Ви були першими, хто заснував патронатну службу в Україні, в Збройних силах України. І насправді, наскільки мені зараз відомо, багато бригад переймає ваш досвід. Зокрема, 47-ма бригада переймала ваш досвід. Проте оце для багатьох бригад новаторство. Дуже багато бригад не мають патронатної служби. Наскільки дійсно важливо, аби певна бригада або там угрупування військ мало цю патронатну службу?
Це надважливо. В умовах, коли мобілізація не приносить своїх плодів, таких, на які розраховували на початку війни, дуже важливо берегти особовий склад. І якраз патронатна служба, яка опікується пораненими і робить все можливе для того, хто бажає повернутися в стрій, повернути його в стрій, це реально дуже важливо, тому що так ми зберігаємо особовий склад бригади. Зараз переймають досвід уже у нас дуже багато бригад. Ми працюємо з Генеральним штабом разом із громадськими організаціями, і з іншими патронатними службами, успішними кейсами. От і ви сказали, 47-ма бригада та інші бригади ГУР, МО, в них дуже вже така створена потужна патронатна служба. І зараз ми разом працюємо над тим, щоб впровадити патронатні служби, вони будуть називатися служби супроводу в усіх силах оборони. В МВС дуже хороша патронатна служба, в них взагалі дуже добре все організовано в Національній гвардії. Але да, от по Збройним силам треба підтягнути це все. І зараз якраз проходять навчання, їх проводять мої дівчата з патронатної служби, інші патронатні служби, різні спеціалісти, пані Оксана Корчинська. І вона така є торпеда в цьому питанні, локомотив, скажімо так. Дуже ми вдячні їй за це. І бачимо, що дуже багато саме добровільно бажаючих в бригадах створити такі структури. Мені кожного дня пишуть люди, яких призначають командири відповідальними за цей напрямок, просять матеріали навчальні, просять записати їх на курс навчальний і активно приймають так само участь в розробці, вже допомагають уже нам, діляться своїм досвідом, у кого, наприклад, не було патронатної служби, але вони там, наприклад, декілька людей займалися такою опікою, супроводом поранених. І нас все більше і більше, ну, це така, ну, реформа в армії, яка знизу йде, і я сподіваюся, що вона буде успішно завершена, і служби запрацюють, і ми побачимо результат.